Розпаковка замовлення письменниці букблогера. Це я вирішила оновити свій чохол на MacBook. Звичайно, нікуди без фотолінзи. Набір для виготовлення воскових печаток. Скло на iPad. Тут іде сама печатка і силіконові форми, а також віск в моєму улюбленому кольорі. Ну, якщо оновлювати, то все. Тут у нас кутики на книжки. І пін-прикраса з Гаррі Поттером та русаленькою. Обов'язково в замовленнях беру стікери до моїх улюблених книжок. Також оновила iPad, на якому я пишу книги. І замовила ось такий гарний, чудовий читацький планер. Далі я вже не могла чекати і відразу замінила на годиннику ремінець. До речі, покажу вам печатку. Це ось такий дракон з мечем. Тут також я не витримала вже і відразу оновила свій iPad. Огляд на все інше буде у наступному відео.